Suhinina бренд 21 рік відданості улюбленій справі. Що можна побачити в новій колекції, чим дивуватимуть та чому продовжують працювати у Харкові, дізнавалися Вісті.
Нова модель, туфлі на підборах, та колодка спереди квадратненький мисик, щоб було зручно ніжки. А що важливо, немає ні єдиного шовчика, щоб ваші ніжки ніде нічого не терло. А топ-3 – це дербі. Дербі – це на сьогоднішній день це лаконічно, стильно. Ми радимо їх у цьому, це насичений на шоколад, це колір горіх, дуже красивий, стильний колір і чорні. Да? Ця модель спереду квадратний мисик, пальчики ваші відпочивають, ні єдиного шовчика немає ніде, і дуже зручне взування. Немає ні шнурівки, ні застібки. В общем, цю модель ми радимо. І я хочу нагадати, що ми шиємо любу нашу модель в 50 кольорах, і під вашу ніжку ми підбираємо. І наш розмір до 36 по 41. І є деякі моделі по 42 розмір. На підборах зараз в тренді підбори асиметрія. Ось такі підбори, вони устойчиві на каблук, зручні. І зараз в тренді ось такий питон. Цей принт питона зараз в тренді. І всі такі більш коричневі, зелені, горчичні відтінки, вони рижі, рижі все в тренді. От я бачу цю модель, що вона поєднує в собі стиль, лаконічність, і це зручно бігати кожен день. Зробила лофери, анатомічні теж колодки, кругленький носик, трошки друга фурнітура, і вони м'якусенькі, зручні і нова підошва. Шкіра і колір шкіри і колір підошви поєднуються вместе. Дівчата, ми продовжуємо вас дивувати. І ми зробили нову сумку, котру ви теж можете замовити у будь-якому кольорі. Така гордість, що це виробництво в Харкові, що все це зроблено з Харкова, з натуральної шкіри. Фішка нашого бренду, котру ми знайшли у цьому році. Я обожнюю питон. Но ми знайшли таку шкіру, котра називається ящерка. Ось так вона виглядає. Ось дивіться, це колір коричневий. У різних кольорах вона на взутті виглядає дуже красиво, і це те, що відрізняє нас. Як я розробляю моделі? Ось у мене є модель, котра у нас вже продається більш 7 років, її дівчата дуже люблять. І я думаю, що я можу зробити такого, щоб їй дати нове життя. І я все під себе. Да? Я зараз хочу себе там зелений колір, масивну підошву, ну, хочу цю модель і колодку, щоб вона була, і я зробила ось таку модель. Висока підошва, нереально зручна і ось такий красивий зелений колір. Обирайте себе, втілюйте свої побажання і втілюйте, що вам не хочеться. Робіть свій власний стиль. У моєму взутті в цьому році чомусь дуже багато дівчат вийшли замуж. І вони мені сказали: "Юля, хочемо вийти замуж именно в Suhinina, в твоєму взутті. У твоего бренда есть харизма, у твоего бренда є характер". І вот этот характер, от, ну, дівчата, як я бачу, вони через приєднання к нашому бренду цю енергію взувають, створюють свою модель і з нею йдуть у життя. Коли я бачу своїх дівчат задоволених, це мене стимулює робити ще краще для вас нові моделі.
Тож впевнено крокуйте по життю разом із Suhinina.